Католицьке об'єднання «Справа Кольпінга» вже понад століття допомагає людям вирішити різноманітні проблеми у всьому світі. За час своєї роботи вони допомогли мільйонам людей, а тепер взялися за Чернівці. Отримали статус національної спілки, розташувалися на вулиці Гонти, 20 і безкоштовно працюють з чернівчанами.
Люди працюють і до всіх в Чернівцях, в першу чергу працюємо на членів нашої організації. Але ми відкриті для всіх, хто сповідує ці принципи християнські, бо, знаєте, як то кажуть люди, я християнин, ну я ніяку там в церкву не ходжу, але я християнин в душі. А якщо це дійсно так, то він може з нами співпрацювати, хай приходить.
Привітати чернівецьких представників приїхав генеральний презес інтернаціональної справи Кольпінга Отмар Діленбург. Він запевняє, ця подія дуже важлива для суспільства.
Die ist so wichtig, weil Menschen dadurch aus ihren schlechten Lebenszusammenhängen herauskommen können.
Вона важлива, тому що ми допомагаємо людям самим вибиратись зі своїх проблем. Ми даємо їм знаряддя роботи, і вони власними силами, власним розумом можуть вибратись з якихось проблем чи турбот.
Wenn es Menschen nicht gut geht, wenn sie unter sozialen Nöten leiden, helfen wir ihnen, dass sie das Grundwerkzeug bekommen, selbst aus diesen Problemlagen herauszukommen.
Водночас вони облаштовують церкву і допомагають суспільству.
Окрім роботи із місцевим населенням, спілка планує допомагати і бійцям, що зараз знаходяться у зоні АТО. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.